Щоб сьогодні ви тринадцять, ні в яких варіантах, тому що вчора комітет всунув туди правки.
Там сорок три тринадцять Д стоїть в порядку денному.
Вот, нафіг. Там Гетьманцев вчора всунув він наші правки, які ми наполягали, під які ми зібрали двадцять п'ять тисяч петицію, підписали, відфутболив, замилив і всунув правки, що тепер навіть на базарі, на ринку, на лотку, продаючи носки, має, має бути касовий апарат.
Я прошу вас,
Я прошу, щоб ви зараз дали публічну обіцянку, що ви сорок три тринадцять Д не будете голосувати і підтримуєте законопроект тридцять вісім п'ятдесят три один. Він пройшов комітети Верховної Ради, він знаходиться під куполом. Під нього підписана петиція. Ми наполягаємо, щоб ви виконали наше прохання. Ні, не хорошо, будь ласка, сорок три тринадцять Д не голосуєте, так?
Так.
Не голосуєте. тридцять вісім п'ятдесят, тридцять вісім п'ятдесят три один.
Ну, я не збирався.
Прошу, щоб ви сказали, що да, проголосуєте.
Ні, тридцять вісім один, ну я не буду підтримувати.
п'ятдесят три один. Що, що, чому?
тридцять вісім п'ятдесят один, я ж його не читав.
тридцять вісім п'ятдесят три один.
Так, не читав.
Це законопроект, який давно давно пройшов комітети.
Я його почитаю. Це про від, це взагалі з скасування.
Це, це скасування для е, мікропідприємств без ризикової групи.
Ну, ну давайте обговорювати скасування.
Ні, дивіться, ребята, у нас вже обговорюють, як можна обговорювати? От у нас вже люди на вічі. Ви бачите, вже люди б'ються, забрали вже в автозаки, обговорювати вже нема куди. Ми обговорюємо рік, пан Гривко, ми рік питаємося обговорювати. Ви могли б приймати участь, вас запросили на минулому тижні була зустріч. Чому? Ми, я, ми там давали всі аргументи. Ми готові дати аргументи. У нас все, вся база є. Гетьманцев підставляє вас, президента, і він доведе до самогубства. Вже люди готові бити шибки і вас ловити. Я дуже прошу, дайте публічну обіцянку.
Ну, ні, дивіться, я ж вже дав, сказав, що сорок три тринадцять не буду голосувати.
тридцять вісім п'ятдесят один. Нам треба вирішення питання.
Коли він буде поставлений?
Зараз. Зараз будуть всі фракції наполягати. Зараз. І ви можете вимагати, щоб ставили. Дивіться, відповідно до закону.
Так, тридцять вісім п'ятдесят один порядку денному.
Дивіться, ви можете зараз порядок денний його поставити. Тому що петиція, відповідно до закону про звернення громадян, стаття двадцять три один, обов'язково до розгляду, терміново. Ми зібрали підписи. Вона мала ще бути розглянута другого листопада.
Питання погоджувальної ради.
Питання є процедура визначена регламентом, ви вправі внести з голосу, якщо буде звернення фракцій, і проголосувати включення в порядок денний.
Ну, такої фракції нема. Ну, то я не буду ще сперечатися,
Ми просто, якщо він буде внесений, ви проголосуєте за тридцять вісім. Ні, скажіть. Якщо він буде, якщо він... Ребята, ну то не смішно, вам уже смішно.
Дивіться.
тридцять вісім п'ятдесят три один. Я прошу, щоб ви сказали, що ви за нього проголосуєте.
Давайте на тридцять вісім п'ятдесят один, коли піде, комісія.
Давайте голосуйте.
Зараз, от, давайте домовимось так, що я зараз так.
Голосуємо. А коли, як не зараз?
Ви мусите це сказати. Ви мусите.
А коли він буде внесений в порядок денний?
Рік. Якщо він, якщо він буде сьогодні внесений в порядок денний, ви проголосуєте за тридцять вісім?
То, якщо сьогодні, то так.
Якщо сьогодні внесений тридцять вісім п'ятдесят три, всі почули? тридцять вісім п'ятдесят три, Гривко сказав, якщо буде внесений в порядок денний сьогодні тридцять вісім п'ятдесят три один, він проголосує, так?
Так, так. Ну, відповідно, я
Все, домовилися. Я сподіваюся, що ви слово своє тримаєте.
все.
Дякую.
А де ну, вже знімаю.